Всім привіт! Стан Джавеліну на вісімнадцяте вересня. Це у мене кущик щеплення того року. Я залишив одну гроночку, ну, вже зірвав все. Він був стиглий першого серпня. Він вже висить п'ятдесят днів. І так він виглядає, бачите? Не тріску. Вчора був дуже великий дощ. Перший дощ за, мабуть, я не знаю, за все літо такий гарненький. Тобто йшов сім годин, земля залита, болото. Все бачите, як є. А він просто в ідеалі. п'ятдесят днів висить. Побачимо, що буде через два місяці. Ще десять днів, ну я думаю, він десять днів ще витримає. Дивіться, який. Просто в ідеалі. Нічого нема, ні загару, ні якихось тріщин. Все дуже добре. Сорт Джавелін. Це кішміш.